Вітаю, друзі! Сьогодні 19 листопада 2024 року і обговоримо, осмислимо останні новини політичні, смисл яких поки що дуже важко вписати в якийсь ширший контекст, але які мають, як на мене, важливе значення і точно проявляться в майбутньому. Про що я веду мову? Ну, перш за все, про засідання, яке відбувається, почалося вчора і сьогодні продовжуватиметься. Двадцятки найбільших країн світу, G-20, і проходить у столиці Бразилії під головуванням президента бразильського. На це засідання, як і на засідання минуле, яке проходило у Індії, Україну не запросили. Більше того, тема України, схоже, маргіналізувалася, тому що в підсумковому комюніке двадцятки країн війна в Україні сформульована ще у більш м'якших формулюваннях, ніж це було за результатами саміту в Індії, і тим більше за результатами ще більш попереднього саміту в Індонезії. Я вважаю, що це є поразка нашої дипломатії, свідчення її неспроможності впливати на важливі події, тому що однозначно серед цих 20 країн були наші союзники, наші лобісти, через яких можна було просувати відповідно свої інтереси. Ну, а те, що Україну не запросили у Бразилію, є яскравим прикладом того, як та чи інша поведінка має свої далекосяжні свої наслідки значно пізніше, ніж відбувалися самі події. Нагадаю, що Зеленський, перебуваючи у Японії на засіданні, я не буду зараз вводити вас в оману, я вже забув, треба згадати, яке там засідання було, але це було, якщо не помиляюся, 2 роки тому, фактично примусив чекати президента Бразилії Лулу тривалий час, а потім взагалі відмовився від зустрічі, хоча той прагнув зустрічі. Лула не забув цієї образи, тому що це образа не особисто Лули, це образа бразильського народу, бразильської держави. І Зеленський, як людина, яка не чує під собою землі і не розуміє, хто він є насправді, і свої власні масштаби як особистості, як політика, він, врешті-решт, спричинив шкоду інтересам України. І ось тепер, як бачимо, в Бразилію Україну не запросили, хоча поза сумнівами, що війна Російської Федерації проти України є одним із центральних історичних подій теперішньої епохи.
Йдемо далі. Вчора стало відомо про те, що Єрмак, людина, яка взагалі не згадується ніде, їде на зустріч із представниками команди Трампа. Ймовірно, з ним чи не з ним до Сполучених Штатів їде Сибіга, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. При цьому він, Андрій Сибіга, проігнорує надзвичайно важливе засідання міністрів закордонних справ, скликане Польщею після розмови канцлера Шольца із Владимиром Путіним, у якій братимуть участь міністр закордонних справ Польщі, Великої Британії, Франції, Іспанії, Італії і Німеччини. Я вважаю, що це є ляпас, зовнішньополітичний ляпас України нашим важливим партнерам. І є таке відверте, відкрите ігнорування європейських політиків на догоду американським політикам також зіграє з Україною дуже злий, трагічний жарт і свідчить про низький дипломатичний рівень як культури, так і політичний дипломатичний рівень нашого теперішнього міністра закордонних справ, хоча я переконаний, що це не його ініціатива туди не їхати. Я переконаний, що він виконує вказівку ОПИ чи Зеленського там особисто. І це є жах, що свої власні амбіції і Зеленський, і ОПА ставлять вище інтересів України. Однозначно Україні потрібно було бути присутньою на цьому засіданні, яке польський міністр закордонних справ назвав одним із найважливіших засідань, що стосується війни в Україні, і не ігнорувати це засідання. Це матиме негативні наслідки в майбутньому для інтересів України, тому що погіршить наші відносини з Польщею, тому що, підкреслю ще раз, це ляпас Польщі як організаторові цього заходу, погіршить наші відносини з іншими країнами, тому що це ляпас і їм, які виділили час, направили своїх міністрів, сформували порядок денний, і Україна проігнорувала такий важливий захід. Схоже, ще раз повторюся, що події розвиваються дуже карколомно, і Зеленський та його Шапіто вже готові завершувати війну, судячи з їхніх дій, і дуже сподіваються на Трампа. Це знову та пастка, в яку вони потрапляють, сподівання на чарівну паличку, яка призведе до результату.
Замість того, щоб виробляти власну осмислену політику, Україна знову сподівається на зовнішню чарівну паличку, яка може і не спрацювати. В політиці так не працює. В політиці працює тоді, коли ти маєш власну позицію і коли в тебе є кілька варіантів використання твоїх партнерів, ставлячи, зокрема, і на протиставлення їхніх інтересів. В даному конкретному випадку Зеленський та його шапіто, які топчуться по Байденові, який вже йде, які фактично ігнорують все те, що він зробив для України впродовж своєї каденції. А я переконаний, що фактично він врятував Україну від поразки, тому що саме США стали <clears throat> промоутером допомоги. Так, ми можемо говорити про те, що ця допомога надавалася не в тому обсязі, не тією мірою, не вчасно. Ми можемо багато пред'являти претензій. Але всі ці претензії перекреслюються одним. Якщо у вас є претензії до Сполучених Штатів, треба було самим будувати ракети і не направляти стільки коштів на асфальт. Треба було готуватися до вторгнення, треба було завчасно оголосити мобілізацію, треба було <clears throat> будувати фортифікації, треба було займатися відповідною кадровою політикою і бюджетним дисциплінуванням, щоб в нас не було яєць по 17 і мільярдних передоплат за зброю, яку ми так і не отримали, і тощо, тощо. Тому, перш ніж пеняти на Сполучені Штати, подивіться в зеркало. В цьому зеркалі ви побачите неприглядний образ, непривабливий образ. І тому ми не маємо ні морального, ні юридичного права критикувати Сполучені Штати Америки і європейські країни. Отже, буду закруглятися, будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Поки що вони свідчать про те, що Зеленський та його шапіто зробили ставку на нову команду Трампа, яка ще навіть до влади не прийшла, і дуже сподівається на те, що ті допоможуть їм завершити у якийсь спосіб війну. Але та позиція, в якій перебуває Україна, не дає нам можливості сподіватися на хороші умови. Більше того, Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки, а не України. І він захищатиме інтереси Сполучених Штатів Америки, як їх раніше захищав президент Байден. Тому, як на мене, сподівання Зеленського та його шапіто на цю чарівну паличку марні. Слава Україні!